Керівнику митниці вручили підозру. Дивина, але спіймали не на хабарі. На фронті ліквідовано поета-колаборанта, автора хітів для низки російських зірок. Окупанти дроном атакували маршрутку у Херсоні. США вже готуються приєднати до себе Канаду. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо після дев'яти років правління пішов у відставку. На Курщині українські бійці вступили в епічний бій без набоїв та Б К. Вітаю, мене звати Єва Ніколашвілі. І далі розповім про новини, які сколихнули Україну сьогодні. Російські окупанти вдарили дроном по маршрутці у Херсоні. Внаслідок атаки загинув п'ятдесятирічний чоловік. За інформацією глави Херсонської О В А Олександра Прокудіна, він дістав вибухову травму, несумісну із життям. Також відомо про п'ятьох постраждалих, яких доправили до лікарні. Це жінки віком від тридцяти до п'ятдесяти восьми років. Обміни між Росією і Україною у дві тисячі двадцять п'ятому році повинні стати систематичними. Про це повідомив український омбудсмен Дмитро Лубінець, зазначивши, що вже є така попередня домовленість. У пріоритеті повернення тяжкохворих і важко поранених. Крім того, із окупантами попередньо домовилися, що кожен український військовополонений і цивільний заручник отримає пакунок з речами від України за допомогою Міжнародного комітету Червоного Хреста. Чи дотримається російська сторона свого слова, покаже лише час. Українські захисники ліквідували на фронті колаборанта, поета Олега Гегельського. Він народився в Черкасах, але обрав гроші й російських зірок. Гегельський був автором пісень для Валерія Леонтьєва, Анжеліки Варум, Лариси Доліної та Михайла Шуфутинського. А також був членом спілки письменників Росії. шістдесятирічний пісняр вирішив, що ще варто і повоювати проти України. Тож у вересні двадцять четвертого уклав контракт із російською мінагресією. І це стало для нього лебединою піснею. Колаборант потрапив під артобстріл і тепер писатиме пісні хіба що для Кобзона. Виконуючий обов'язків голови Держмитної служби Сергій Звягінцев потрапив під приціл правоохоронців. В САП та НАБУ повідомили, що Звягінцеву оголосили про підозру. Все через незадекларований будинок та земельну ділянку під ним. Головний митник країни у деклараціях за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять третій роки не вніс відомості про житловий будинок на двісті тридцять сім квадратів під Києвом та землю під ним. Офіційно майно вартістю понад сто тисяч доларів було оформлене на батьків дружини, але неофіційно розпоряджався ним посадовець та його сім'я. Повалення режиму Лукашенка, нова епідемія, альянс Трампа і Сі, а також паніка. Видання «Політіко» представило список чорних лебедів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це непередбачувані, малоймовірні події, які ще не відбуваються, але можуть початися. Складали їх п'ятнадцять футурологів, науковців, аналітики внутрішньої політики та інші експерти. Детальніше про чорних лебедів цього року давайте дивитися.
Від поразки Путіна до альянсу США та Китаю. Це лише один із так званих спойлерів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Американське видання «Політіко» представило список можливих чорних лебедів цього року, тобто непередбачуваних та малоймовірних подій, здатних кардинально змінити глобальну ситуацію. Склали перелік футурологи, вчені та аналітики зовнішньої політики. Серед запропонованих сценаріїв найбільша в історії кібератака, що паралізує світову інфраструктуру, масова епідемія США, обвал світових ринків та революційний прорив у квантових обчисленнях. Є у цьому списку і пункти, які стосуються України. Прогнозисти припускають, що Сі Цзіньпін і Дональд Трамп можуть укласти союз і спільно завершити війну Росії проти України. Так, дві тисячі двадцять п'ятий може стати роком, коли обидва глави держав зрозуміють, що у них набагато більше спільного, ніж здається.
Багато хто побоюється, що жорстка гра проти Сі Цзіньпіна, який ясно дав зрозуміти, що боротиметься за те, що він вважає правами Китаю, може загострити і без того напружені геополітичні відносини. Але при більш уважному розгляді так само ймовірно, що станеться і протилежне – виникне союз Трампа і Сі.
Можливий феномен року – тестування ядерної зброї Південною Кореєю. Одна з малоймовірних, але вибухонебезпечних подій – секретна угода, яка покликана зупинити розробку Іраном ядерної зброї. Переконати Тегеран погодитись на п'ятирічну паузу у своїй ядерній програмі нібито зможе Москва, але є умови.
Пізно вночі Путін телефонує Трампу приватною захищеною лінією і повідомляє йому, що має секретну угоду, щоб зупинити розробку Іраном ядерної зброї. Путін переконав Іран погодитись на п'ятирічну паузу у будь-якому ядерному озброєнні, якщо Трамп відмовить Ізраїль від нападу. Новому президенту США вдається переконати прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху, передавши йому обіцянку прем'єра Саудівської Аравії нормалізувати відносини з Ізраїлем за умови, що він відмовиться від іранської атаки.
Повалення режиму Олександра Лукашенка народом Білорусі також потрапило до списку чорних лебедів.
Это преступление, и оно наказуемо.
На думку аналітиків, негативний результат для Кремля в його агресивній війні проти України може стати викликом правлінню Путіна. Народ Білорусі міг би здобути свободу, скориставшись ослабленням позиції російського диктатора та його нездатністю втрутитись, щоб врятувати самопроголошеного президента Лукашенка. Цікаво, що незалежні соцопитування показують, більшість жителів Білорусі планують прийти на так звані безвибори, які відбудуться вже наприкінці цього місяця, через страх репресій за те, що не прийдуть на так звані виборчі дільниці. І білоруси прийдуть, але проголосують не так, як планують у Кремлі.
Большинство э, пришедших будет голосовать против. Против всех, потому что их точно не устраивает Лукашенко. Ну и тем более, кто там собралась за компанию. Вообще это такие клоны, э, не знаю, фальшивые кандидаты. Э, то ли не есть, то ли их нет. Призывают они к чему? Призывают также поддержать того же Лукашенко.
дві тисячі двадцять п'ятого року світ може стати свідком найбільшої кібератаки в історії, яка виведе з ладу, хоча б тимчасово, значну частину світової інфраструктури для отримання викупу чи маніпулювання ринками. А також проблемою може стати нова масштабна епідемія, схожа на наслідки пандемії ковіда. Але що з тих прогнозів виявиться пророчим, а що залишиться лише припущенням, ми з вами дізнаємось вже зовсім скоро.
Джастін Трюдо після дев'яти років в кріслі прем'єр-міністра Канади залишає свою посаду. Канадський політик оголосив про відставку. Також він йде із посади лідера своєї ліберальної партії. Під час прес-конференції він згадав про досягнення свого уряду за останні роки, однак визнав, що в його партії існують розбіжності щодо подальшого руху вперед. Трюдо зазначив, що попросив генерал-губернантку Канади, представника британського монарха Мері Саймон, призупинити роботу парламенту до двадцять четвертого березня. І вона задовольнила це прохання. До того часу ліберальна партія, ймовірно, знайде заміну Джастіну Трюдо. Однак на заваді може стати канадська опозиція. Політики вже закликають до проведення дострокових парламентських виборів, щоб сформувати стабільний уряд. Поки не буде обрано наступника, Трюдо продовжить виконувати обов'язки глави канадського уряду. На турбулентність у Канаді вже відреагував новообраний президент США Дональд Трамп. Американський політик знову взявся пропонувати Канаді після офіційної відставки Трюдо приєднатися до Сполучених Штатів в якості п'ятдесят першого штату. Переконує канадців тим, що це вирішить багато проблем. Тим часом для американського політика прозвучали хоч і формальні, але приємні новини. Перемога Дональда Трампа на виборах офіційно засвідчена. Її затвердили в Конгресі США під час засідання шостого січня. Там відбулася процедура формального підрахунку голосів колегії виборників, які віддають свій голос за того чи іншого кандидата. Головувала на засіданні віце-президентка США і кандидатка в президенти від Демократичної партії Камала Харріс. Під час підрахунку не було жодних заперечень результатів, і Гарріс офіційно оголосила про затвердження результатів підрахунку голосів. Вже двадцятого січня Трамп посяде крісло глави держави і офіційно вважатиметься сорок сьомим президентом Сполучених Штатів.
Мазут, який витік через аварію двох російських танкерів більше десяти днів назад, продовжує накопичуватися в прибережних водах тимчасово окупованого Криму. Раніше надзвичайну ситуацію оголосили в Севастополі, а тепер нафта дійшла і до Алушти, Феодосії і Судака. Яка нині ситуація на півострові, розбиралася моя колега.
Екологічна катастрофа, створена Росією, триває. Плями мазуту, що витекли з двох танкерів Р Ф, що зазнали краху в Чорному морі, досягли ще трьох курортних міст Криму – Феодосії, Алушти та Судака. Про це повідомляє видання агентство з посиланням на еколога Георгія Каваносяна.
На южном берегу Крыма будет та же самая ситуация. Или найдутся волонтеры, которые будут это руками убирать и очищать механически пляжи к курортному сезону, или все это останется на берегу, и в таком случае отдыхать на таком пляже будет очень некомфортно. Это все будет влиять, естественно, на экосистему акватории Черного моря. И здесь, несомненно, мы будем видеть огромное количество проблем.
Детальніше Георгій Каваносян розповів у своєму телеграм-каналі, представляючи супутникові знімки за четверте січня.
За знімками радіолокації добре помітно поверхневе плівкове забруднення, а не мазут, який знаходиться під водою. І з високою ймовірністю ми бачимо саме поверхневе забруднення біля порту Феодосія, у мису Такіль і, ймовірно, на великій ділянці П Б К від Партеніту до мису Меганом, Судак.
Виразно помітно поверхневе забруднення, а ось чи є мазут у районі цих курортів і на глибині – невідомо.
В чем там особенность? Что российская сторона нам э, официально сообщила о том, что состоялся разрыв, разлив в мазуте в количестве там около четырёх тысяч тонн с одного из танкеров. Якобы из другого танкера разлива мазута не произошло. Но это не означает, что не было разлива нефтепродуктов других форм, в том числе сырой нефти. Пленка – это результат разлива или сырой нефти, или бензина, или дизельного топлива.
Так само за знімками стало відомо, що танкери перестали текти, а це не може не радувати.
Конечно же, <laughs> загрязнение будет меньше, потому что так или иначе мазут будет растворяться в воде, как и другие нефтепродукты. При его растворении, превращении его в более мелкие фракции, в данном случае потому что он комками берется в морской воде, сейчас в процессе волнения этой воды, именно волнение морской воды, шторма точнее, не дают возможности мазуту опуститься на дно и превратиться в такой слой.
Вот и у нас мазут в Балаклавской бухте появился, пятно.
Вот она нефть. Вот. Это нефть.
Хоча, як заявляли фахівці в Росії, які перевірили танкери наприкінці грудня, витоків мазуту немає. Але ці слова наочно спростував той самий еколог Каваносян, показавши супутникові знімки за тридцять перше грудня.
Полностью ли выток закончился, или они еще продолжают понемножку вытекать остатки мазута или других нефтематериалов, мы этого не знаем. Скорее всего, об этом не знают и россияне. Поэтому они э, задекларировали, что основная часть мазута, скорее всего, уже вытекла. Ну, следовательно, все хорошо. Ну и, конечно же, россияне всегда будут немножко приукрашивать ситуацию, в которой они выглядят не очень, скажем так, пристойно.
Як повідомляє Центр порятунку дельфінів, з моменту розливу мазуту танкерами Росії вже загинули щонайменше тридцять два дельфіни.
Уже сейчас фиксируется гибель дельфинов в Черном море. Вероятно, будет еще урон причинен водорослям. То есть это пятно мазута может тянуться дальше вдоль берега Крыма, уже ближе к Румынии и Болгарии. Хотя я не думаю, что оно туда дотянет. Все-таки оно все время оно растворяется, оно э, разбивается на более мелкие фракции, более мелкие части. Поэтому, ну, скорее всего, болгары этого не увидят.
Мало Росії створення катастроф на суші, то тепер вони взялися й за підводний світ. Тільки ось крім слів про трагедію в Чорному морі Путін нічого і не може. Адже жодних гучних заяв, а тим більше дій від влади Росії, щоб уникнути подальшого поширення катастрофи, не застосовуються.
Українські захисники знову дивують. На Курському фронті у бійців Сил оборони на Б Т Р «Stryker» закінчився боєкомплект. Здавалося б, треба відступати. Однак українці не здаються навіть в таких ситуаціях. Тож захисники із вісімдесятої Галицької окремо-десантної штурмової бригади вирішили, що колеса БТРа – це теж зброя. Це варто просто побачити. Це всі новини, які встигаю вам розповісти на цю хвилину. Але вже о дванадцятій я вам розкажу про нові, актуальні і цікаві новини, які сколихнули Україну і світ. Побачимося!